Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як можна приготувати дуже смачний салатик, який ось так оригінально виглядає у формі ялинки. В результаті у вас вийде дуже цікава, оригінальна і смачна страва, яка буде прикрасою вашого новорічного столу. Тож починаємо готувати.
Заздалегідь потрібно зварити овочі, моркву та картоплю. Картоплі у мене тут почищеної вже 450 грамів, моркви 250 грамів і 3 яйця 165 грамів. Картоплю кришимо на дрібний кубик. Перекладаю у глибоку мисочку. Моркву кришимо на дрібний кубик та перекладаємо її до картоплі. Яйця нарізаю на дрібний кубик. Переклала їх до овочів. Далі беру свіжий огірок вагою 175 грамів. Покришила огірок на дрібний кубик. Переклала його у мисочку. Та беру один кислий огірок вагою 130 грамів. Як смачно приготувати огірочки мариновані, є відео у мене на каналі. Посилання я вам залишу в описі. І ви зможете самостійно приготувати дуже смачні огірочки мариновані, які чудово підходять до салатів. Кришимо огірочок на дрібний кубик і перекладаємо до усіх інгредієнтів. Ще нам потрібна цибулька вагою 55 грамів. Кришимо її на дрібний кубик. Далі беру четвертину курки. Саме четвертину, бо вона більше соковита, ніж грудинка. 430 грамів. Зрізаємо копчене м'ясо із четвертинки. Чиста вага м'яса без кісток 295 грамів. Курицю покришила кубиком.
Додам у салатик ще варену ковбасу. Тут у мене її 270 грамів. Ковбаса варена має бути дуже смачна. Від смаку ковбаси, в тому числі, залежить і смак салатику. Кришимо ковбаску на дрібний кубик. У мене вона в натуральній оболонці, тому шкірочку я не знімаю. Ще до салатику потрібно додати цукрову кукурудзу. Баночка 340 грамів. Далі готую домашній майонез. Налила у ємність 200 мл олії соняшникової рафінованої, додаю пів чайної ложечки цукру, додаю пів чайної ложечки солі, також додаю сюди чайну ложечку гірчиці у зернах та потрібно вичавити лимон. Соку лимону потрібно столову ложечку. Свіже яйце потрібно дуже добре помити содою і розбиваємо сюди його дуже обережно, щоб жовток був цілий. Блендер потрібно поставити саме на жовток і збивати, не рухаючи, 30 секунд. Потім блендер можна рухати, збиваючи. Пройшло менше хвилини часу, і подивіться, який гарний, густий майонез готовий. За смаком він нагадує майонез провансаль. Майонез вже готовий, салатик чекає, і я беру 3 ківі для декору. Ківі нарізаю слайсами. Перекладаю майонез у мисочку до салатику, перемішую усі інгредієнти між собою. Далі беремо тарілочку і формуємо на ній ялинку. Ялинка сформована.
І серветкою я прибираю зайвий салатик із тарілочки. Беру нарізане ківі і за допомогою нього декорую ялинку. Спочатку декорую знизу, потім по бокам, з однієї сторони та з іншої сторони. І тепер можна прикрашати зверху. Починаємо знизу і піднімаємося уверх. Ось така ялинка в результаті виходить. Прикрасити її можна клюквою або ж зернятками граната. Я використаю гранат.
Подивіться, як гарно виглядає ялинка, прикрашена гранатовими зернами. Хочу зразу сказати, що ідея декору не моя, я її взяла з інтернету, але буду щаслива, якщо саме завдяки цьому відео ви вперше побачите такий декор і приготуєте такий салатик на свій святковий новорічний стіл. Пропоную цю красу скуштувати. Звичайно, буде смачніше, якщо салатик настоїться, але я не буду чекати, а скуштую одразу. Смачно. Салатик ніжний, інгредієнти всі ідеально між собою перегукуються. Мікс кислого огірочка і свіжого чудовий. І ківі своєю кислинкою доповнює цей салатик. Дуже смачно та оригінально. Салатик схожий на олів'є, але завдяки копченій куриці та кукурудзі смак зовсім інший. А додати ківі, то взагалі Виходить дуже смачно. Готуйте салатик за моїм рецептом. Він дійсно смачний і достойний вашої уваги. Тож вітаю вас з наступаючим новим роком, роком миру, міцного здоров'я та благополуччя. Смачного! Слава Україні!